Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – світ захоплень, розповідь про послідовність дій, слова, назви дій предметів. Що спадає вам на думку, коли ви чуєте слово «захоплення»? Згадайте слова, які називають різні захоплення. Це може бути спів, моделювання, плетіння, малювання, плавання, танці, футбол, комп'ютерні ігри. Розгляньте сюжетні малюнки у верхній частині букваря на сторінці вісімнадцятій. Перший малюнок. Чим захоплюються діти? Діти захоплюються конструюванням. Що вони роблять? Діти виготовляють робота. На другому малюнку хлопчик дресирує тварин. Як ви гадаєте, чи добрими справами діти займаються? Коли вони цим можуть займатися? У свій вільний час. Назвіть, будь ласка, предмети, зображені на сюжетних малюнках, до яких слів ми можемо поставити питання «Хто?». Це діти, першокласники, хлопчики, дівчатка, Оленка, Петрик, дресирувальник, клоун, собачки, цуценята. А до всіх інших слів, які ми можемо поставити питання? Що? Діти що роблять? Конструюють. Робот що робить? Стоїть, посміхається. Петрик що робить? Дресирує. Собачки що роблять? Слухаються.
Слова назви предметів і слова назви дій пов'язані між собою запитаннями. Зв'язок двох слів позначається у схемі. Ви її бачите перед собою під кожним малюнком. Питання, що робить, ставимо до одного предмета. Питання, що роблять, ставимо до назв двох або більше предметів. Розгляньте сюжетні малюнки у букварі внизу на вісімнадцятій сторінці. Хто? Мама. Що робить? Сидить. Хто? Кіт. Що робить? Ластиться. Що? Лампа. Що робить? Світить. Складіть, будь ласка, за даними малюнками речення за поданою схемою внизу. Наприклад, мама плете шарф. Тато майструє полицю. Відгадайте загадки. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Правильно, це річка. Наступна загадка. Не їсть, не п'є, а ходить та б'є. Це годинник. Яку роботу виконують слова відгадки? Річка що робить? Біжить, плине, напуває. Годинник що робить? Іде, показує. Що вони називають? Ці слова річка і годинник називають назви предметів. А слова в тексті загадок що називають? Тече, біжить, їсть, п'є, ходить, б'є. Ці слова називають дії предметів. У мові є слова, які називають дію предметів. І ці слова відповідають на питання, що робить.
Поставте питання до малюнка, щоб можна було відповісти так або ні. Наприклад, хлопчик наливає сік, мама нарізає хліб. Розгляньте малюнки в букварі на сторінці дев'ятнадцятій. Послухайте вірш. У селі в бабусі Ганна Чубач. У селі в бабусі все мені цікаве, все мене гукає, все на мене жде. Квіти, берег річки і зелені трави, навіть на дорозі кошеня руде. Чи все, що ви почули у вірші, зображено на малюнку? Що робить бабуся? Складіть, будь ласка, речення за поданою схемою. Розгляньте уважно малюнки внизу на сторінці дев'ятнадцятій у букварі. Уявіть, про що можуть розмовляти Оленка і Петрик під час роботи на городі. Перед вами сюжетні малюнки про те, як проводить свій день дівчинка. Складіть розповідь зі слів назв дій. Ви вже навчилися писати похилу лінію із заокругленням внизу. Це дуже важливий елемент для поєднання частинок у самій букві або окремих букв між собою у словах. Але інколи для конструювання писаних літер потрібен інший елемент, дуже схожий на попередній. Послухайте вірш і здогадайтеся, чому їх разом називають братами-акробатами. Елементи ці малята, наче в цирку акробати. Перший повернеться вниз, вийде другий, подивись, другий теж перевернеться і на перший обернеться. Розгорніть прописи на сторінці восьмій. У вас є зображення двох веселих їжачків, голочки яких зображено за допомогою похилих ліній із заокругленням угорі.
Послухайте вірш про веселих їжаків і запам'ятайте, ким уявляли себе звірятка. Їжаки. Тамара Коломієць. Два веселі їжаки накололи на голки всі листки і сказали: ми кущі, золоті у нас плащі на дощі. Два веселі їжаки накололи на голки всі грибки і сказали: ми пеньки, наросли у нас грибки, як горбки. Розгляньте кумедних звіряток. Подивіться, що саме художник зобразив похилими лініями із заокругленнями угорі. Це голочки. А тепер домальовуйте осінні листочки і грибочки. Потренуйтеся написання елементів у рядках свого зошита. Наведіть елементи в контурах написаннях літер. Розгляньте рукописні букви на рядках. Зверніть увагу на те, що коротка похила лінія з заокругленням вгорі потрібна для конструювання лише однієї літери – маленької Т. Підведемо підсумки уроку. Які запитання ставимо до слів назв дій предметів? Які елементи літер навчилися писати? Поділіться своїм захопленням. Мені подобається. Що робити?